Його батьківщину знищили греки, але він став прабатьком Риму, а в кінці несподіваний факт про його нащадків. Міф про Енея – один із найважливіших у римській традиції, сформований у першому столітті до нашої ери на основі грецьких та римських джерел, а найвідоміше викладений у поемі «Енеїда» Вергілія. Його сюжет: троянський герой Еней утікає після падіння Трої, мандрує морями, зустрічає богів, коханих і ворогів, аби зрештою дістатись Італії і закласти основу для майбутнього Риму. Зруйнована Троя – початок великого шляху. Історія починається з трагедії. Троянська війна, одна з найвідоміших в античному світі, закінчилась обманом. Греки ввели дерев'яного коня до міста. Вночі Трою було знищено. Еней, син Анхіса і богині Венери, Афродіти, отримав від богів наказ не помирати, а врятуватися. Зі старим батьком на плечах, сином Асканієм за руку і священними образами домашніх богів, пенатів, він залишає палаюче місто. Саме в цьому моменті народжується місія – не помста, а новий початок. І Еней з кількома троянцями вирушає в мандри. Морські поневіряння, богиня і випробування. Доля Енея – непроста подорож. Він підпорядкований волі богів. Юнона, яка ненавидить троянців через Паріса, він не обрав її найгарнішою, всіляко намагається зупинити Енея. Саме вона підбурює бурю, через яку флот Енея опиняється біля берегів Карфагену. Карфаген і цариця Дідона – любов, що стала трагедією. У Карфагені Еней знаходить прихисток у цариці Дідони, між ними спалахує кохання. За джерелами, самі боги Юнона і Венера сприяли цьому союзу, сподіваючись змінити хід долі. Але з'являється Меркурій із наказом Юпітера: «Твоя місія – Італія. Ти не можеш залишитися». Еней, хоч і з болем, покидає Дідону. Вона проклинає його і накладає на себе руки. Цей епізод – один із найглибших у поемі. І, що важливо, пізніше римляни використовували його як пояснення ворожнечі між Римом і Карфагеном. Спуск у підземний світ. Зустріч з тінню батька. Після подорожей і битв Еней прибуває до Кум, де жриця Сівілла відкриває йому шлях у царство мертвих. Спуск у підземний світ – центральна подія. Там Еней зустрічає свого померлого батька Анхіса, який відкриває йому майбутнє. Анхіс показує Енеєві душі ще ненароджених, серед них Марк Аврелій, Сципіон Африканський і навіть імператор Октавіан Август. Таким чином, Еней бачить, що його шлях не лише особиста місія, а початок цілої цивілізації.
Прибуття до Італії і війна з латинами. Нарешті Еней прибуває до берегів Лацію, але на нього чекає не мир, а війна. Цар Латин, спочатку привітний, обіцяє Енеєві руку своєї доньки Лавінії, але інший претендент Турн залишається ображеним та веде етрусків на бій проти троянців. Починається велика війна, вона триває довго. Турн вбиває друга Енея, Палланта. У фіналі епопеї Еней перемагає Турна в поєдинку. Коли той благає про пощаду, Еней, побачивши трофеї з убитого друга, не стримується і вбиває Турна. І на цьому завершується Енеїда. Заснування Альба-Лонги, місто, з якого вийдуть Ромул і Рем. Хоча Вергілій зупиняється на смерті Турна, античні джерела продовжують розповідь. Еней заснував місто Лавіній, назване на честь дружини. Його син Асканій Іул згодом заснував Альба-Лонгу, місто, в якому через багато поколінь народяться Ромул і Рем. Саме тому Еней вважався батьком римського народу. За джерелами, зокрема Тіта Лівія та Діонісія Галікарнаського, римляни вели свою родовідну лінію через Енея аж до самого Юпітера. Міф про Енея – це не просто епос. Це спроба римлян пояснити власне походження, об'єднати грецьку героїку з латинською італійською землею. Він створює основу римської ідентичності, мужність, обов'язок, жертовність перед волею богів. Саме тому Еней зображувався в храмах, на монетах і фресках як прабатько Риму. Його історія лунала на державних святах і під час тріумфів. У сучасному Римі можна побачити його ім'я на арках і статуях, а сам міф надихає й понині. Дякую, що дослухали до кінця. Лайк, коментар і підпис на Міфчука. Ось ваш внесок у нові історії, які ми готуємо для вас.